Росія знову вдарила по полігону Зе Ес У. Є загиблий, понад двадцять військових поранені і контужені. Касетні боєприпаси вразили навчальний центр під час евакуації військових до укриття. Трамп готується до зустрічі з Путіним на Алясці. Говорить про обмін територіями та переговори із Зеленським. Чи не стане це торгом українською землею заради миру на папері? Пошта Польська переживає масштабну реформу. У державному підприємстві обіцяють оновити застарілу техніку та програмне забезпечення, підвищити якість та швидкість доставки. Подробиці з'ясовувала Інна Білак. Війська Р Ф вдарили ракетою по навчальному підрозділу сухопутних військ Зе Ес У. Один загиблий, одинадцять військових отримали поранення різного ступеня тяжкості. Ще дванадцятеро дістали контузії та гостру реакцію на стрес, повідомляють у сухопутних військах. Там зазначили, що військові дотримувалися правил безпеки і після сигналу «ракетна небезпека» почали переміщення до укриттів та сховищ. У цей час частина з них потрапила в зону ураження касетних боєприпасів. На місці атаки працюють екстрені служби. Ми ж продовжуємо стежити за оновленням інформації. Президент США Дональд Трамп заявив, що його зустріч з Владіміром Путіним відбудеться на території Сполучених Штатів, а не в Росії чи третій країні. Попередні слова про можливу поїздку до Москви в Білому домі пояснили як обмовку. Трамп також знову розповів про ймовірний, цитую, обмін територіями між Україною та Росією, зазначивши, що намагатиметься повернути частину земель Україні, але не уточнив деталей. Він також заявив, що наступна зустріч буде вже між Зеленським та Путіним або у тристоронньому форматі за участі самого Трампа.
I expect to have a meeting with Putin that I, I think it'll be good, but it might be bad.
Я чекаю на зустріч з Путіним. Гадаю, вона може пройти успішно, але може бути і невдалою.
And I have, hey, I'm here for one reason, to get rid of a war that somebody else started.
Моє завдання тут одне – припинити війну, яку розпочав хтось інший і якої ніколи не мало б статися.
Should have never happened.
Якщо мені вдасться це зробити, чудово.
And if I could end it, great.
Це складний конфлікт, у якому пролито багато крові, і ця ворожнеча залишила глибокі рани.
Complex war, a lot of, lot of bad blood, a lot of bad blood. But, uh, Zelensky's been here for three and a half years.
Зеленський вже понад три з половиною роки воює, і якщо посадити його за стіл переговорів із Путіним, то скажу так.
So I, if you put them in a room. Now, I will say this.
Зрештою, я доб'юся того, щоб вони зустрілися в одній кімнаті, чи то за моєї присутності, чи без неї.
Uh, ultimately, I'm gonna put the two of them in a room. I'll be there or won't be there.
І я вважаю, що тоді рішення буде знайдено.
And I think it'll get solved.
п'ятнадцятого серпня в Анкориджі, найбільшому місті Аляски, де відбудеться зустріч Трампа та Путіна, у радіусі тридцяти миль закриють небо. А напередодні візиту лідерів жителі Аляски вийдуть на акції протесту, щоб висловити підтримку Україні та заявити: «Аляска проти тиранії».
Владимир Путін не готується до припинення вогню. Він готується до продовження війни. Про це заявив Володимир Зеленський у своєму останньому зверненні. Такі висновки розвідників та військових, з якими президент зустрічався напередодні. Ті доповіли, що Росія переміщує ворожі війська та сили таким чином, аби розпочати нові наступи. Зеленський зазначив, що Україна натомість інформує партнерів про реальну обстановку на полі бою у дипломатії та плануванні Росією подальших дій.
Він точно не готується до припинення вогню і війни. Путін налаштований тільки на те, щоб подати зустріч з Америкою як свою особисту перемогу. І далі продовжувати діяти так, як і раніше. Тиснути на Україну так, як і раніше. Немає жодної ознаки, що росіяни отримали сигнали готуватись до післявоєнної ситуації. Поки що немає. Навпаки, вони переміщують свої війська та сили таким чином, щоб розпочати нові наступальні операції. Якщо хтось готується до миру, він цього не робить.
У Європейському Союзі підтримують кроки США, які приведуть до справедливого миру. Про це напередодні ввечері після засідання міністрів закордонних справ Є С у мережі Ікс написала верховна представниця Євросоюзу із закордонних справ і безпекової політики Кая Каллас. Вона додала, що Є С виступає за продовження тиску на Росію і працює над посиленням санкцій проти Р Ф, посиленням військової підтримки та підтримки бюджетних потреб України, а також процесу вступу до Є С. Так Каллас відреагувала на наміри Трампа зустрітися з російським диктатором на Алясці п'ятнадцятого серпня. Проте деталі зустрічі зі своїми колегами, міністрами закордонних справ Є С, які намагалися узгодити спільну позицію Євросоюзу, Каллас не повідомила.
Трансатлантична єдність, підтримка України і тиск на Росію – ось як ми завершимо цю війну та зможемо запобігти майбутній російській агресії в Європі.
Дрони продовжують атакувати підприємства, які обслуговують воєнпром Р Ф. Цієї ночі під прицілом був завод монокристалу у Ставрополі. Це один із ключових виробників штучних сапфірів у Росії. Кадри, на яких видно дим над підприємством, публікують роспабліки з посиланням на очевидців. Телеграм-канал «Астра» підтверджує, що дим здіймається над проспектом, де розташований завод. Мер міста повідомляє, що атаку нібито відбили. Синтетичний сапфір, який виробляє монокристал, використовується в оптичних системах, зокрема у військовій сфері для прицілів, тепловізорів, камер безпілотників та лазерних систем.
Росія може збудувати новий майданчик для запуску дронів «Камікадзе Шахед» у Донецькому аеропорту всього за кілька місяців. Про це свідчить аналіз сухо... супутникових знімків двох об'єктів у Брянській та Орловській областях, пише Дефенс Експрес. Ці місця пусків розташовані поряд із селищами Навля на Брянщині, що лише за сімдесят кілометрів від українського кордону, та Цимбулова на Орловщині за двісті кілометрів. Експерти порахували, роботи від старту до перших пусків звідти тривали від двох до трьох місяців. Об'єкти прикриті потужною російською П П О та засобами радіоелектронної боротьби. Тож ймовірно, що перші пуски шахедів з окупованої Донеччини по Україні відбудуться вже восени. Польща готується до масштабного військового параду з нагоди Дня війська польського п'ятнадцятого серпня. Підготовка до урочистостей, зокрема, триває на аеродромі Варшава-Бабіце. Марія Черняхівська бачить все на власні очі, очі і розкаже нам більше. Марія, вітаємо тебе. Розкажи нам, будь ласка, як польські військові готуються до параду. І відомо, що на місце репетиції вже приїхав міністр національної оборони Косіняк-Камиш. Чи вже спілкувався з журналістами? Що важливого сказав?
Вітаю, Ганно. Тут відбуваються навчально-тренувальні збори сьогодні піхотного підрозділу Збройних сил Польщі. Вони дійсно готуються до військового параду, який відбудеться п'ятнадцятого серпня. Їх вже відвідав віце-прем'єр-міністр Польщі, міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш, який хотів особисто подякувати військовим за їхню службу, подякувати за те, як вони будуть презентувати на параді Польщу. Зазначив, що на плацу зараз тисяча вісімсот військовослужбовців. Також пан міністр прокоментував майбутню заплановану зустріч Путіна та Трампа на Алясці, сказав, що має надію, втім не покладає на неї великих сподівань і запевнив, що найбільше для безпеки Польщі вже зробила Україна. Нагадаю, військовий парад на честь Дня війська польського відбудеться у двох локаціях п'ятнадцятого серпня. Основна – це Віслострада, це традиційно, це траса над річкою Вісла, яка знаходиться близько центру міста. А також буде друга нова локація, де глядачі вперше побачать військово-морський флот Польщі. Це буде на Балтиці біля півострова Хель. Загалом дійство буде дуже дійсно масштабне. Близько чотирьох тисяч військовослужбовців братимуть участь, близько трьохсот одиниць військової техніки, яка на озброєнні Польщі. В небо злетить близько сотні військових літаків. Минулого року це були і еф шістнадцять, і еф тридцять шість.
І, власне, і також військово-морський флот, близько двадцяти двох десятків одиниць військових кораблів і підводних також. На цьому у мене все. Ганно, тобі слово.
Дякуємо тобі, Марія. Е, нагадаю, з нами була Марія Черняхівська. Вона розповіла про репетицію параду, на якому вона перебуває. А п'ятнадцятого липня Польща святкує День війська польського. У столиці відбудеться парад, і в цей день Україні офіційний вихідний. Пошта Польська переживає клінічну смерть. Так пишуть про державного поштового оператора країн, країни польські ЗМІ. Борг минулих років – сотні мільйонів злотих. Майже стільки вартує компанія. Тож новообране керівництво взяло курс на трансформацію пошти. Інна Білак продовжить тему.
Пошта Польська – національний поштовий оператор і одна з найстаріших поштових служб Європи. Понад сім з половиною тисяч відділків по всій країні і понад п'ятдесят тисяч працівників. Донедавна Пошта Польська була найбільшим роботодавцем країни.
На дві тисячі двадцять третій рік компанія мала рекордний дефіцит – понад сімсот мільйонів злотих, а це майже весь її капітал. Нове керівництво, обране у березні минулого року, починає термінову реформу. Перший її етап – добровільне звільнення понад дев'яти тисяч працівників із виплатою дванадцяти зарплат. Цей крок супроводжується протестами.
Jest masę rzeczy, które na poczcie się nie działy przez lata, tak?
Є маса речей, які на пошті не працювали роками, і ніхто якось не протестував.
I nikt jakoś nie protestował.
Далі реформа відділень. Їх перетворюють на так звані поштові галерії, тобто торгові центри. Пошта починає торгувати пресою, книгами, солодощами та іншими товарами.
Mamy takie placówki, takie miejscowości, z których naprawdę trzeba kilkadziesiąt kilometrów dojeżdżać do najbliższego dużego sklepu czy galerii handlowej, więc siłą rzeczy ten asortyment dostępny w tych placówkach pocztowych, takie mamy aspiracje, które myślę mogą być takimi artykułami, które są kupowane spontanicznie.
Є такі відділи в місцевостях, з яких потрібно проїхати декілька десятків кілометрів, щоб дістатися до найближчого великого магазину чи торгового центру. Асортимент, доступний у цих поштових відділеннях, має задовольняти потреби клієнтів. Це ті речі, які, на мою думку, можуть бути товарами, що купують спонтанно.
Myślę, że także i na ten spontaniczny zakup naszych klientów.
Оновити застарілу техніку та програмне забезпечення, підвищити якість та швидкість доставки – це наступні кроки реформи. Але поки їх впроваджують, клієнти нарікають, що листи запізнюються, а замість рекомендованого листа в руки поштар кидає в скриньку повідомлення про лист.
Кидає мені авізо, а я вдома, і листоноша навіть не пробує мені подзвонити.
Аби розв'язати цю проблему, пошта робить обов'язковими електронні версії листів для державних установ і професій громадської довіри, наприклад, юристів. При цьому на доставку офіційної кореспонденції Пошта Польська має монополію. До дві тисячі тринадцятого усі листи вагою до п'ятдесяти грамів можна було відправляти тільки державною поштою. Аби обійти закон, одна із приватних компаній почала додавати до конвертів металеві тягарці. Та з розвитком технологій конкуренти переорієнтувалися на ринок кур'єрських послуг.
Нині у Польщі найбільше серед європейських країн поштоматів. Вони є практично на кожному кроці, а ще посилки видають у мінімаркетах та на А З С. Поштові скриньки вигадали у Німеччині, але саме у Польщі вони масово поширилися після дві тисячі дев'ятого року.
Тим часом кур'єрська служба Пошти Польської «Почтекс» почала тестувати поштомати лише в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І нині за сферу доставок їй доводиться конкурувати з польськими та європейськими кур'єрськими службами. Фахівець із поштового права Матеуш Холодецький констатує, що подібні проблеми спіткали державні поштові служби усієї Європи.
Minut i zapewne ma tu trzy albo cztery paczki, prawda?
І тут варто звернути увагу на історію успіху деяких країн, наприклад, Франції, яка розділила службу на дві частини. Одна із них існує на гроші держави, а інша заробляє.
Jako La Poste, jako operator realizuje usługę powszechną, natomiast usługi kurierskie realizuje wydzielona spółka, czyli D P D i ona tak naprawdę zarząd samego La Poste ma przełożenie na nich takie, że wymaga tylko zysku, nic więcej.
La Poste як оператор надає універсальну послугу, а кур'єрські послуги надає окрема компанія, тобто ді пі ді. І насправді, керівництво самої La Poste має на них такий вплив, що вимагає тільки прибутку, нічого більше.
Однак експерт підкреслює, державна пошта не просто служба з доставки листів та посилок, а елемент критичної інфраструктури країни.
Prawda? To jest po prostu bardzo czasochłonne. W czasach, w których dzisiaj żyjemy, wojny, problemów,
У часи, в яких ми сьогодні живемо, війни, проблеми, всілякі катастрофи, така інфраструктура є необхідною.
katastrof wszelakich, taka infrastruktura jest niezbędna.
Тільки тепер потрібно поєднати ці дві речі – необхідність існування пошти з одного боку, але з іншого боку розглядати це як певний вид бізнесу.
Niestety wiele z państw, nie tylko europejskich, w ogóle nie zalicza poczt do tak zwanej infrastruktury krytycznej. On, bo jeżeli chce poczta zaczynać czy to nowy biznes, czy nowy rodzaj usług, czy rozwijać te swoje istniejące, to musi postawić na jakość.
Якщо пошта хоче починати новий бізнес чи новий різновид послуг, чи розвивати вже існуючі, то передусім має поставити на якість.
Bez jakości żadnego biznesu się nie da prowadzić, a z tym niestety w tej chwili nie jest najlepiej.
Без якості не вийде впровадити жодного бізнесу, а з тим, на жаль, зараз не найкраще.
Відтак управлінцям компанії, висновкує експерт, потрібне реальне бачення, якою має бути Пошта Польська після реформи, інакше поштовий гігант залишатиметься застарілим підприємством на утриманні держави. Інна Білак, Ірина Ушкоцон, Слава ТІВІ.